Всім привіт! Сьогодні ми граємо у построй корабель з Dimapro. Так, де він? О, ось він. Зараз я буду тут ставити сундуки. Так, ось. Я буду їх ставити спереду, щоб це була наша защита.
А вони впадуть. Ну добре.
Я їх просто ставлю. Так, все, я Макс вже поставив.
У нас ціла звалка.
У нас корабель точно буде за е, з защитою. Ось так ось і останній ставлю.
Так. Треба застроїти ось там дирку, яку я зробив.
Так, все, Діма, пішли внутрь, внутрь.
Чекай, треба доробити. А ти можеш на другу піти. Я вже є.
О, все, я зайшов.
Так, закривати.
Е, якщо ти зможеш зайти, то закривай.
Я на другому. Добре?
Е, а як ти туди попадеш?
У нас же є таємний прохід.
А, поняв. Зараз я тобі його відкрию.
Та я його можу сам відкрити.
Так, я за руль буду сідати, або ти.
Так.
Так, давай, я починаємо.
Так.
Нічого собі. А нас він все-таки перевернувся і куча сундуків.
Та нічого страшного. Тепер в мене перший поверх. Це не добре. Може, до тебе прийти?
Ну, давай. Диви, дивіться, там прям куча сундуків.
Що там?
Я турбо ввімкнув.
Я біля тебе.
Так, дай подивити. А, ну так.
<laughs> Прикольно. Так, ну я не представляю, як ми.
Ось, бачите тих сундуків? Вони нас навіть не захищають.
А я думав, це ще буде перший тоді. Це в нас це тепер найкрутіший це другий наш або перший. Цей.
Так, тільки головне, щоб наш е, корабель ніде не застряг.
Або не потонув.
Ну він не потоне, тільки, е, тільки якщо щось зламається.
А найприкольніше, а найприкольніше, ми тепер не можемо в цих проходах користуватися. Тому що він вверх ногами.
Ось наші сундуки. Вони, мабуть, самі бу- будуть все проходити без нас.
А ти можеш повернути так, щоб
Ні, в мене не по... е, в- Я нажимаю, в мене не поворачується.
ага.
А турбо, то я вік... вімкну, коли ось там. Це що? Це що в нас?
Не? Не?
А, все, в нас іспортився.
А що трапилося? А я зрозумів. Ми могли б полетіти. Так. Ну що там у нас е, у кораблі на першому або на нашому справжньому другому? Ну, все погано. Дірка велика. Не продумали ми все.
Так, жалко, що ко- е, корабель він. А, в нас нема що поворачувався. А, турбо тут не, чим не допоможе, тому що його вже нема.
А,
О, наша защита нас спасає.
так, у мене чогось вверх ногами.
Дякую. Ще біля мене остановився.
Б- е, Я теж, якщо крісло іспортиться, то я теж. Так, я, мабуть, це зніму, тому що, що в мене мало пам'яті. Тому ми будемо з Дімою Про знімати другу частину.
Я буду
М, Я, е, як ми на ще одному кораблі. Ні, я впав, я впав. На... Так, я на другому. На... Моє крісло ще живе, ма- мабуть, то я случайно нажав. Аліс, е... нема.
Головне, щоб моє зламалося, та я міг до тебе. Тому що якщо
А, це що коїться з нашим кораблем?
я теж не розумію.
Це який рівень, е, це рівень носки.
Ти, ти на воді?
Ні, я не на воді. <gasps> Да, так, але я живий. Все, я сів на, к- е, на крісло. На крісло. Е, тільки де ми? Де ми?
Піднімай.
Ми піднімаємося? А це де ми були?
Так, я щось не розумію. Нам кінець чи ні?
Ні, ми, ба- ми, мабуть, все пройдемо.
Подивись, повернула. Ну все, я.
Ось це ми так довго пливемо. Так, а ти де? Ти де?
Так, я боюся за себе більше усього.
Ти де? Я надіюсь, ти. О, наш корабель правильно встав нарешті.
Ну, це не краще. Тому що якщо
А ти де? О, я тебе бачу, злизай давай.
буду пригати,
Так. Ти там? Фух, фух. Спробуй залізти.
тому в іншій кімнаті.
О, ти, ти впав би, ти впав би. Добре, що ти зліз. Ні, ні, Діма, давай, виживай. Все. Діма. Так.
Ні.
Ми, ми зараз ми зараз будемо з вами самі виживати.
Просто панюка Діма. А я поки зараз піду Що?
Так, ми на останньому рівні.
Реально знову ти?
Так. Ми на останньому вже. Так, давайте. Наш корабель не зможе пройти.
Реально?
Так, ві- е, все. Все. М, І і ми були на предостанньому рівні.
А.
І, і я отримав вісімдесят золота.
А я сімдесят два.
Всім пока!